Сьогодні двадцять третє червня дві тисячі двадцять четвертого року я йду набирати води. Йду набирати води. Хотів поставити мікрофон. А мікрофон не ставиться, тому що на п'ятнадцятий айфон треба другий перехідник. Тому що трошки вітерець і думаю, щоб він... От зараз йду от так. От вона наша Нагоряни. Первозданна природа. От. От, от, от. Як кажуть, шишкові гори. А що? Одна шишка, друга шишка. А там вже ж і, ну, скільки він наближає. Хорошо наближає. Навіть дуже хорошо. О, так. Все. Залежить від. А тут ще є ці. Мають, мають бути суниці. Мають бути суниці. Трошки такі дує. От. Колись я тут посадки черешні тут не було так, як зараз. Як ми кажемо, ці сортові. Ми казали кацапські. Не було. Зараз ми тут в цій посадці рвали черешні. Але зараз вже хто їх не рве, і все позаростало. Плюс пас корову. От. По такій дорозі йду я до Шкубійка. У нас там дуже хороша вода. О, цапуньки. Чо, а чого воно перевертається? Що я нерівно чіпив вже чи що? Вода там просто великолепна. Воно з того боку, з того боку така подушка величезна. І нема ніякої хімії.
Так ми йдемо. Я не бачу суниці. Але то, що вони тут є, це сто процентів, в незалежності від того, бачу я чи не бачу. Ты суслика видишь? Не вижу. Тем не менее он есть. Йдемо так. У галявинку заходимо. От. Тишина, пташки співають. І не видно, і не чути, що війна десь там. Але вона тут, вона в сім'ї кожного. А тут Арчі бігав, він тут жабів. Як тут заростало, не дуже ходять сюди воду набирати. Хоча в селі фактично води нема. Фактично в керницях води немає. Опа. А тут зараз будемо бачити, чи є, чи нема. От. Трошки вітер мабуть. Зараз ми дійдемо до того місця, де я набираю воду. От воно. От тут набираємо воду. І зараз я помию цей жолобок. О. Вода хорошо. Вода хорошо йде. Цілюща, чистюща водичка. Вот так. Так, сьогодні <clears throat> продовжуємо знайомитися <laughs> з нагорянами. В даному випадку я теж знайомлюся, тому що йду до Дністра, все-таки знайшов трошки часу, хоч чуть-чуть побачити, що з ним сталося. Йду на побачення з ним. Надіюся, ще й поплавати. Якщо от я йду тут такий схил, і цікаво, як воно знімає. Є тремтіння чи немає. Стабілізація працює добре.
Надіюся, що так. От. Але вже бачу, що Дністер не такий. Вже він у долині там. Да. Проти сонця. Не взяв полотенце, рушник. Буду в пакеті грітися. Так. Ну що? Що? Та нічого. Нічого. Якщо не вважати, що. Ну я, я чекав гіршого. Я сподівався на гірше. Да. Вода була. От, вода була тут, де якийсь одяг там. От ото була вода. Там, де щось червоне. А, і вода грязна, бляха мов. Так. Мається на увазі грязна. Е, ці люди кидають пляшки, все інше. От воно прибуває до берега, припливає. Ні, ну тут, звісно, набагато більше. Я просто не зрозумів. Я просто не зрозумів. О, та ні, купатися, де тут купатися? Це капець. Це капець. Це капець. Це капець. Я от сидів <coughs> от на цьому камені, <coughs> і мені змія була заплила в труси. Шорти. А тут вже ти дивись. Ну, тут вже у нас пляж появився. Пляжу не було раніше, а зараз появився. Який... Ні, вода чиста, але зверху грязюка, га? Ну ти дивись. Опа! Пляшки. Це капець. Оце все була вода. Це все вода. Напроти сонця, то воно не знімає не дуже добре.
От. Ну, хто не бачив, як було. Цього каменя не було видно практично. Верніше, от цього каменю. Оцей камінь. Так. Капець. Да. Да. Дністер став менший. Набагато. Ну, якщо вода все-таки зайду в воду, десь знайду місце. Попливу на той берег. Подивлюся, що на тім березі твориться. Менше ж там. Отут. Та де? О! Вода мінімум тут була. Бач? Отак. Капець. Пляж появився тут у нас, якого майже не було. Ти диви. Це я зараз. От вода була. От чорне. Лодка проплила. Ні, ні, ну то, то як цю воду зайти? Це ж, ти дивишся, приплив, це просто, просто жахіття, просто жахіття. Просто жахіття, а? Ну, єдине, що я трошки побуду, то воно цей, воно зносить. Якби приплив, відплив. Ну, от дивися, це я йду по дну. Капець. Капець. Фіга собі. Да. Я тут ще не був. Ногами маю на увазі. Плавати я плавав. Ти диви, а? Якраз камера знімає берег. Шукає. Ти диви. Нічого собі. Да. Ого. От з цієї скали у нас пацани скачуть. То це вона піднялася, ну не в два рази, но. Ти диви, га? Коля маленький прапорець чіпив там.
Вау, з того боку. З того боку. Я от запливав. Де то я запливав? А от. Я от туди во запливав. Не знаю, чи буде видно, чи не буде. Буде видно. От. Ті, ті дерева аж туди запливав, аж в ті дерева. А зараз ти дивися, скільки, скільки берега тут. Да. Ще би не було цього сміття. Не знаю. Ну, подивлюся. Сьогодні йшов у нас двадцять третього. Я відкрив купальний сезон. Це у нас той берег. Я туди доплив, ти дивися, там вже трава поросла, корови можна пасти. Ну, купальний сезон я відкрив, звісно, двадцять шостого, двадцять шостого березня. Це в Атлантичному океані купався. Флорида, Сарасота. Сьогодні дуже багато сміття, тому що вода трошки піднялася і то, що було на березі, пішло у воду. Просто було плисти неможливо. Але, слава Богу, з Божою помощью, як кажуть, вода, хоча вода фактично чиста. От дивись. Дуже чиста. А сміття багато.